Звільнили трьох заступників голови задля економії коштів. Таке рішення підтримали депутати Кіцманської міської ради. Більше деталей розкаже моя колега.
Міський голова Кіцманя працюватиме без заступників. Таке рішення ухвалили депутати на черговій сесії Кіцманської міської ради. За проголосувало 17 обранців.
17 голосів за,
Рішення скільки проти?
5 проти, утримались.
Решта не голосували. Рішення прийнято. Бо я не хочу брати відповідальність, правильно ви сказали, за сім'ю.
Водночас 5 депутатів не підтримали ініціативу міського голови. Очільник фракції «Європейська солідарність» Вадим Скрипник каже, таким чином мер міста позбувається конкурентів, замість того, щоб забезпечувати робочі місця.
Здоров'я, сил і...
Вистава спрямована на одне, вірніше одного, Марусяка, котрий став вам, напевно, невгодним через те, що під час війни, під час вашої відсутності, коли ви перебували у складі Збройних сил України, разом із іншими заступниками громада встояла, громада почала працювати.
Депутат впевнений, звільнення недоцільні, адже заступники сумлінно виконували свою роботу.
Тут люди за ними стоять, який пишуть, який на...
Ви вдалися до хитромудрого плану, вирішили провести скорочення посад, попередивши людей встановлені строки про вивільнення. Цим самим унеможливили, практично унеможливили їхнє подальше звернення в судові інституції.
В свою чергу міський голова Кіцманя Сергій Булега каже, скорочує посадовців на прохання громади, а їхні зарплати направить на Збройні сили.
Коли ми бюджет приймаємо не на 12 місяців зарплату, а менше. І сподіваємося, що той 10, 11, 12 місяць ми десь наберемо з перевиконання або з інших джерел надходжень. Так от, не заповнивши вакантні посади, ми просто не будемо шукати грошей в кінці року додатково, як ми це робили кожного року. Так, Людмила Іванівна? Так. От ваші гроші перетворилися на гроші на мавіки. До кінця року сотні тисяч гривень, які ви правильно замітили, Володимир Михайлович, потрібно направити на потреби армії. Але не тільки армії, а й садків, і шкіл, де дахи течуть. В Ошихлібах в школі дах тече так, що просто неможливо.
Окрім того, потреби в трьох заступниках очільник міста не бачить.
Таким чином, закон не залишає вибору в цій ситуації депутатам за пропозицією чи депутатської, чи голови вивільнити три посади і за потреби запропонувати вже одного або двох.
Депутати ж кажуть, зекономити на звільненнях цьогоріч не вдасться.
Іншого боку, ви, якщо хочете зараз перенаправити ці кошти на ЗСУ, то це також неможливо. Бо ви нічого в цьому році не зекономите. Фонд оплати праці навпаки збільшиться. Тому що вивільнення цих посад відбудеться, згідно проекту рішення, у жовтні місяці. А листопад і грудень перекриті відшкодування, які люди отримають за невикористані відпустки. А там чимала кількість днів, відповідно, суми також великі. Про які сотні тисяч гривень ви говорите.
Говоримо про ті засоби, які питання про оптимізацію структури штатного розпису 23 рік.
Скорочення заступників відбудеться вже в жовтні цього року. Окрім них, під оптимізацію потрапили ще 4 посади.
Отже, переходимо до формування порядку денного, який вам виданий на
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.